Вітаю всіх! З вами Марина Осіпова і ви на каналі В'язальна Майстерня. Сьогодні вашій увазі я вам хочу показати, як я робила ось такий манжет і перекетльовувала його на в'язальній машині. Подивіться, ось так він буде виглядати з лицьової сторони, ось така косичка буде з виворітної сторони. І це нагадує нам кетльовку на кетельній машині, але це все ми будемо робити на в'язальній машині. Тож, для цього в мене є рукав, я вже наділа на машину, призібрала полотно для того, щоб в мене був манжет необхідної для мене довжини. Манжет в мене буде невеличкий, це буде 6 рядочків, а так як він складається вдвоє, то будемо в'язати 12 рядків, але будемо змінювати щільність в'язання. Спочатку ми будемо в'язати 6 рядків щільності нашого полотна. В мене це щільність 3. І зараз я пров'язую 6 рядків на щільності 3. Після цього, так як манжета буде зложена, я змінюю щільність на одну крапочку. Це означає, що я буду в'язати на 2 і 2 крапочки. Зараз я проведу каретку і покажу. Ось дивіться, ось в мене трійка була, а зараз я буду в'язати трішки зменшу щільність, і в мене буде 2 з двома крапочками. Ось я перевела і пров'язую 2 рядки. Пров'язавши, я можу ще пров'язати, в принципі. І вже останній рядочок трішки зменшу ще на одну крапочку. Ось тут можна побачити. Для того, щоб в мене перегиб і зворотня сторона була трішечки щільніша. І далі мені необхідно скласти полотно. І головне, я не сказала, що полотно має бути виворітною стороною до вас. Перший ряд нашої бейки, нашої манжети я буду навішувати на ці голки. Таким чином, щоб моє полотно, мій рукав був на фонтурі машини.
Особливу увагу зверніть на те, щоб петельний стовпчик повторював саме ту петлю, а не сусідню, тому що буде перекіс полотна, скіс, буде трішечки косити, нам це не потрібно. І з першої петлі я бачу, що ось ця перша петля, я підхоплюю її і навішую. І далі дуже уважно, дуже обережно. Я можу це зробити трьохгольчатим декером, не можу. І по одній давайте будемо. Так, уважно знаходжу петлю і навішую. І далі самостійно навішуємо ці петлі. І я можу перевернути полотно і знайти мою необхідну петлю. І тут вже я можу висовувати голку в переднє неробоче положення в ПНП. Мені добре видно, де петля, тому що тут я бачу подвійні, потрійні петлі, тому наступна буде та, яка мені необхідна. І такими діями я навішую петлі на голки машини. Тим самим буду з'єднувати полотно. У мене щільність дуже маленька, тому петлі маленькі. Я підглядаю для того, щоб правильно виставити петлі на голки машини. Так, ось тут трішки з'їхала, я підправляю і надіваю. В'яжу я на в'язальній машині Silver Reed 5 класу, але ви можете використовувати будь-яку однофонтурну машину, так само зробити таку кетльовку на манжеті.
Можемо спробувати прямо голочками підводити. Давайте так ще спробую. Ось тут я беру за п'ятку голки. Ось тут бачу, що не попала в петлю. Тому обережно вивожу, знаходжу петлю і ввожу її в потрібне мені місце. Ось тут вона. Ось цей кінчик я заберу, щоб він мені не заважав, а потім я його можу сховати в бейку або в манжету мого рукава. Давайте спробую ще за допомогою декеру. Ну, вибирайте той спосіб, який вам зручніше. Це спочатку якось незручно, але потім воно піде так, як треба. Ось тут я бачу і надіваю на голки машини. На прикладі рукавів, які я в'яжу для своєї в'язанки у спільному проєкті «Моя в'язанка», я вирішила вам показати такий спосіб. Думаю, що буде цікаво і, можливо, ви також його зможете використати у своїй роботі. Спеціально показую в реальному часі, щоб ви могли бачити, з якою швидкістю можна це робити. Обережно, не туди пішла, тому виправляю. Тобто, як ви вже здогадалися, якщо в нас полотно буде знаходитись на фонтурі, на голках машини, тобто на гольниці нашій, всі подальші дії ми будемо робити вручну, тобто вже каретка нам не буде необхідна. Все далі ми будемо робити руками. І, до речі, це питання до тих, хто цікавиться, що в'язання на машині – це не ручна праця. Дуже багато роботи саме ручної праці при використанні нашої помічниці в'язальної машини.
Все це можна зробити і руками, коли ми знімемо полотно, і прикетлювати вручну голкою або гачком. Але це також такий спосіб є, і я з вами зараз ним ділюся. Так само я робила і по горловині. Вже коли буде робота повністю готова, я це все покажу. Якщо вам цікаво, напишіть, будь ласка, в коментарі. І взагалі напишіть в коментарях, чи відомий вам такий спосіб, використовуєте ви його, або дізналися про нього вперше. Мені дуже цікава ваша думка, тому що запит на в'язальній машині дуже багато запитів отримую. І саме питання в тому, що саме цікавить. Але, звісно, я розумію, що багато хто хоче саме базові навички в'язання на машині, тому я готую такий курс, як би мовити, він в мене зараз трішки поміняю положення, тому що я тут під камерою сиджу та під лампою, як ви розумієте. Так, змінила. Так, вам видно, да? Чи не видно? Ага, видно, добре. Тож, я вже закінчу цей момент. Маючи багаторічний навіть досвід при навчанні на машині, я знаю, що починати, звісно, треба з базових навичок. Навіть ті, хто вже в'яже, можуть дізнатися дуже багато і цікавого саме базових таких моментів. Так, якщо зачепилося, відчіпляємо і не хвилюємось. Так, і в мене залишається три петельки, і я вам покажу, що будемо робити далі. Так, тут не видно, трішки я зараз поверну камеру ось так. І остання петля. Обережно, у мене дуже тендітне таке полотно. Я викладаю на машину, на гольницю. Так, міняю положення. І дивіться, я виставляю голки, не видно вам, хвилинку, ось так. Давайте зараз ось таким чином зробимо.
Добре, тож ви бачите, що голки з петлями, всі петлі на голках. Так, що ми робимо далі? Я викладаю полотно своє, це вже, дивіться, бачите, готова, майже готова моя в'язанка. Я її викладаю за машину, щоб вона не заважала. І ось що ми маємо. Далі, що я буду робити? Я беру ось таку лінійку, вона є у коробочці з приладдям, вона йде до машини. Якщо ви не маєте, ви можете або вирізати такий шаблон, тут приблизно 1,5 см. Але я використовую ось таку лінійку. Я кладу на машину, на гольницю, ось так, щоб вона упиралася до ось цього заднього рельсу. Для того, що я зараз буду з'єднувати петлі, пров'язувати вручну і буду якби коригувати довжину своєї петлі. І я відтягую таку довгеньку ниточку. Далі я буду пров'язувати вже вручну. Що я роблю? Робочу нитку кладу на голки машини, закриваю язичок і пров'язую дві петлі разом. І для чого мені ось ця лінійка? Щоб п'ятка голки упиралася в цю лінійку. Не до кінця, не в робоче положення, а саме в цю лінійку. Для того, щоб в мене формувалася ззаду петля з такої довжини, щоб і не маленька, і не велика. Тому що потім ми будемо з'єднувати, пров'язувати ці петлі, щоб не стягувало полотно, я формую спеціально довгеньку таку петлю. І пров'язую кожну петлю вручну, ось таким чином. Можу трішки підвести, можу навіть зразу дві, дивіться, але першу, другу, так? Для того, щоб всі петельки в мене були рівної довжини, однакової довжини. Так, ось тут трішки заїло. І ось так я пров'язую. Можливо, так пальцями допомогти. Ось так буде швидше, дивіться. З якої сторони починаєте, це не залежить, залежить лише від того, де ваша робоча нитка. Якщо нитка справа, то починаєте, звісно, справа. І так само, якщо зліва, то починаєте ліворуч.
І йдемо так до кінця нашого ряду. Так. І обережно пров'язую. І якщо ви тут бачите, зараз я трішки відсуну, ось мої п'ятки голок упираються саме в цю лінійку. Так. І зараз, мабуть, я вам покажу, коїться саме в цьому місці. Дивіться, коли я підвожу нитку, я вкладаю її в гачок голки, закриваю язичок, а за п'яту я провожу, тут закривається язичок, і я вивожу вже петлю, її зараз не видно, але потім, коли я пров'яжу, я вам обов'язково покажу. І обов'язково, щоб упиралися наші, стояли наші п'ятки голок біля цієї лінійки. І так ідемо далі. Якщо закриті язички, відкриваємо, звісно, і вкладаємо ниточку. На перший погляд це довго проходить, але коли ви вже приловчитеся, так би мовити, воно вже буде йти звичайним своїм ходом. Я не бачу п'яток голок, але я відчуваю, так, і я відчуваю, що тут вже закінчилася довжина лінійки, тому я її посуваю і продовжую далі. Ось тут можна так зробити. Якщо нитка запуталась, виплутуємо її і продовжуємо.
Ось тут, дивіться, трішки змістилося, тому я підтягую петельки, контролюю той натяг. Мені це нагадує, як нібито я граю на якомусь інструменті такому, знаєте, воно так заворажує. Так, і в мене вже остання петля, остання голка і готово. Нитка, якою я пров'язала, мені вже не буде необхідна, я її фіксую, щоб вона не заважала. І далі я полотно беру і опускаю вниз. Обережно опускаю. І дивіться, що я з вами маю. Ось, дивіться, ось наші петлі, які подовжені. Я трішки натягую ось таким чином. І далі ми будемо закривати наші петлі за допомогою петлоуловлювача наступним чином. Першу петлю я зняла і другу я підхоплюю, але пров'язую її крізь першу петлю. Так само роблю і з наступними петлями. Другу знімаю і пров'язую її крізь першу петлю за допомогою петлеуловлювача. Ось таким чином. Ви бачите, що зараз косичка трішки така широка, але з розрахунку, що в мене після ВТО ниточка трішки підсяде і прийме необхідну мені довжину. Так, ось тут обережно. І ось таким чином я закриваю полотно. І потім воно буде нагадувати кетлювання. Тут же скоріший процес іде. Зняла і пров'язала. Якщо ви будете пров'язувати дві петлі разом за допомогою нитки робочої, то ви побачите, що буде вже шов такий більш грубший. Тому ми закриваємо саме тими петлями, які в нас на голках машини.
Я поверну одну петлю на голки для того, щоб показати результат. Ось подивіться, ось таким виходить результат. Це у нас виворітна сторона, а ось так виглядає з лицьової сторони. І я продовжую. Знімаю петлю, потім другу провожу скрізь першу. Ось тут ниточка трішки роз'єдналася, тому я так підхоплюю і разом вже буду пров'язувати. Ой, дивіться, послазили петлі обережно. Буду так, щоб не спустити їх зовсім. Так, підхопили. Тут трішки розлізлося. Ось так, добре. Який момент? Коли ми підхоплюємо петлеуловлювачем, виводимо вперед наш петлеуловлювач для того, щоб петля зіскользнула перша з язичка, і потім вже коли ми будемо йти назад, язичок закривається і петля проходить крізь першу петлю, друга проходить крізь першу. Я не прискорюю, щоб ви могли все це побачити. І якщо ви помітили, я не використовую грузи, відтяжку, тому що моє полотно, як виявилося, на трійці, коли маленька щільність, я можу в'язати без відтяжки. Але якщо ви маєте відтяжку, не нехтуйте і пров'язуйте з відтяжкою полотна, але коли ви вже будете закривати петлі, то зніміть її з полотна, для того, щоб вона вам не заважала, тому що тут вже вона не потрібна буде.
І ось майже я вже на фініші, на фінішній прямій. І залишилось тут кілька петель. Можливо, це і швидше можна робити, але ви розумієте, що я сиджу під камерою, під лампою в дуже такій незвичній для мене позі. Але я працюю над цим, щоб було і видно, і гарно зроблено. Так, і остання петля. І останню петлю. Дивіться, що я роблю. Бачите, дві петлі вилізли, тому я маю першу петлю зліва, але ж вона друга, покласти в голку на гачок, закрити язичок і протягнути. І питання, куди дівати останню петлю. Ось ця ниточка робоча. Я її зараз відріжу, прибираю лінійку. Вона не хоче прибиратися. Так, прибираю лінійку. І ось тут на кожній машині є такий різачок. Ось цей різачок. Я відсікаю ниточку і протягую цю ниточку крізь цю петлю. Ось тут вона. Ось вона. Тим самим фіксую і закріпляю. Ось так. І давайте подивимось на результат. Ось ви бачите, це виворітна сторона. Подивіться, які гарні петлі, яка гарна косичка. І ось так виглядає з лицевої сторони. Потім я рукавчик тут з'єднаю і заховаю ось ці кінчики. Що ж, я дякую вам за увагу. Якщо відео було цікаве і корисне, ставте вподобайку, напишіть свій коментар, що ви про це думаєте, про цей метод. І, звісно, якщо ви не підписалися, чекаю на вашу підписку для того, щоб не пропустити нові, найбільш цікаві відео. Дякую за увагу і на все добре!